Можеш мені не вірити, але ти цілий. Ти нічого не зіпсував, включно з самим собою. Так. Часом бракує дихання. Але кому б не бракувало його, враховуючи, що ми враз опинились під водою. Часом не чути нікого поруч. Але це тому, що звук тут іде інакше. Тому дихати доводиться шкірою, прислухатися шкірою, своїх впізнавати шкірою, любити теж.